Яке значення відіграє перше слово в житті людини? Для батьків перше слово їх дітей – це велика радість і потіха, особливо якщо це слово «тато». А яке значення має останнє слово в житті людини? Дуже велике значення, адже останні слова, сказані людиною, це як підсумок усього життя. Сьогодні ми читаємо другу книгу Самуїла, двадцять третій розділ. Там записані останні слова Давида, царя Ізраїлевого. Отож написано так. А оце останні Давидові слова. Слово Давида, сина Єсеєвого, і слово мужа високопоставленого, помазаного Богом Якововим, і солодкого піснотворця Ізраїлевого. І ось конкретно слова, які промовив Давид. Дух Господній говорить в мені, а слово Його на моєму язику. Сказав Бог Ізраїлів, скеля Ізраїлева говорить мені. Що за дивні слова? Про що говорить Давид в своїй останній промові? І як це його характеризує? Які акценти він робить в своїй промові? Ось ключові слова і ключові вислови, які він використовує. Дух Господній в мені, слово Бога в мені, сказав Бог Ізраїлів, скеля Ізраїлева говорила мені. З цієї промови видно, що Давид дуже цінував стосунками з Богом. Він радіє те, що може чути слово Господа Бога, чути, розуміти і підкорятися словам Господа Бога. Сьогодні, як і за часів Давида, Бог відкриває свої слова для людей. Бог промовляє через Духа Свого Святого. Бог говорить по-особливому через Біблію, через Писання. Бог говорить через наставників. Але як за часів Давида, так і сьогодні одні приймають слова Господа Бога, інші ігнорують Божі слова. Якщо підвести підсумок твого і мого життя кількома словами, як можна охарактеризувати наше життя? Чим ми радіємо? Бажаю в цьому дні жити згідно Слова Божого. Бажаю, щоб в цьому дні радість від спілкування з Богом була видною і очевидною. Читаймо Біблію щодня.